З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Всі на місці, можемо починати. В ефірі ТРК Львів програма «Рожеві окуляри» для всіх, хто хоче знати більше і жити яскраво. Дуже швидко минає час. Ми ледь встигаємо підготувати програму. У школі повно уроків, і вчителів не цікавить, що крім математики у нас ще й зйомки на носі. Але не хвилюйтесь, обіцяну подорож у світ дорослих ми підготували. Дивіться анонс. Отож, голуб, листоноша чи імейл, що оберете ви? Хто точно знає, де закінчується Україна? Хто береже нас від непроханих гостей? Далі у програмі. А ще все про тих, хто знає, звідки і куди їдуть маршрутки, і хто їх краде у час пік. А ще, як завжди, багато сюрпризів для вас. Залишайтесь з нами. Рожеві окуляри в ефірі. Ну от, анонс ви побачили, сподіваюсь, зацікавились. Тоді, з вашого дозволу, розпочнемо. Отже, сьогодні ми хочемо розповісти вам про всілякі дивні установи, куди частенько доводиться ходити дорослим. А може й не ходити, але просто вони постійно з ними стикаються. З ким, спитаєте ви? А от, наприклад, главпоштамп. Чули таке? Пояснюю, це головна пошта. І чим вона займається в час, коли імейли долітають зі швидкістю світла? Я не уявляю. Давайте подивимось.
Усім привіт! Я думаю, це дуже романтично писати листи, вкладувати їх у конверт, нести на пошту і довго-довго очікувати на відповідь. Ай ні, я жартую, мені ще ніхто ніколи не надсилав листів. Я навіть не уявляю, хто ще так робить. Хоча, якби ніхто не писав листів, тоді для чого посеред Львова стоїть ось ця будівля?
Я от думаю, як це колись жили люди без телефону та інтернету. Забула, яке домашнє в школі, телефоную до однокласниці, хочу похвалити з новою спідничкою, надсилаю фото своїм друзям по імейлу. Іноді мені здається, що пошта існує лише для того, щоб надсилати квитанцію за квартплату. Так це чи ні? Давайте перевіримо. А чи знали ви, що пошта у Львові з'явилася швидше, ніж в Києві? Колись її вважали однією з найважливіших не те щоб будівель, а органів. Обов'язки вона мала не менше, ніж центральна місцева влада. Уявіть собі, якби не працювала пошта, ніхто б не дізнався, як живуть його родичі за кордоном, що відбувається в інших державах. І дітвора навряд чи б отримала подарунки від Миколая. Кожної зими на початку грудня єдиним важливим домашнім завданням кожного школяра є лист до Миколая. Цей святий уже дуже старенький і, мабуть, не вміє користуватися інтернетом, хоча, напевно, до неба доходять якісь сигнали. Цікаво, як ті листи йому передають. Що потрібно, щоб стати справжнім постарем? Що потрібно, щоб стати... Ой, <laughs> справжнім постарем. Знову. Що потрібно, щоб стати? Що потрібно, щоб стати справжнім поштарем?
Перш за все, потрібно любити свою справу, бути ввічливим, гарно навчатися і добре знати географію.
Давним-давно люди передавали свої листи не тільки голубами, а й людьми. І хоча сучасний поштар – це людина, що добре знає своє місто, то в минулі часи це мав бути добрий співак. Ці люди нікуди не ходили, морозиво не їли, берегли своє горло. І єдиним їхнім обов'язком було кричати якомога голосніше те, що мали почути люди в іншому місті. Чуєте? Це азбука Морзе. Я не знаю її, але колись це був ще один засіб спілкування і зовсім непростий. Треба було знати, як слова відстукувати на спеціальному секретному пристрої. Це вам не клавіатура комп'ютера, тут все набагато складніше. Хто-хто, а Джеймс Бонд точно знав азбуку Морзе.
Пошта відома не тільки тим, що пересилає листи, пакунки, але й своїми марками. Марки – це позначки на конверті, які вказують, що ви заплатили за послуги пошти. Є багато людей, які збирають марки, бо на них часто зображують цікаві малюнки. Уявіть собі, що є такі марки, які коштують декілька тисяч доларів. А зараз на пошті можна зробити власну марку. Наш репортаж добіг до кінця, і я хочу якось так по-філософськи попрощатися. Надсилати можна не тільки листи і не тільки поштою. Перш за все, потрібно надсилати гарний настрій. І це можна зробити, просто посміхнувшись. З вами була Софія Озарків спеціально для студії «Рожеві окуляри». Побачимось!
Інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри» триває. Нагадую, сьогодні ми говоримо про установи, всякі різні. І зараз буде особливо цікаво, не тому, що наступний сюжет підготувала я, а тому, що ми знімали його на краю. Ні, не світу, на краю України. Дивіться, і ви дізнаєтесь, хто береже кордон нашої держави і хто перевіряє всіх українців, що хочуть поїхати за кордон. Ви любите подорожувати? Бо я дуже. Особливо мені подобається бувати за кордоном. Це ж так цікаво. Бачиш щось нове, спілкуєшся з людьми різних національностей та культур. Але стоп! Для того, аби цей самий кордон переїхати, потрібно мати візу і пройти певні процедури, які саме зараз дізнаємося. Бо сьогодні ми вирушаємо на українсько-польський кордон, пункт пропуску Шегині. Якщо ви їздили до Польщі, то мусили чути такий. Немає кращої дороги, ніж та, яка веде до незнаних мандрівок. Ну от, 80 кілометрів від рідного Львова і ми на місці. До Польщі рукою подати, але не поспішайте, треба пройти контроль. Мета нашої програми – розказати і показати вам, як працюють різні служби. Тому сьогодні ми покажемо вам, як працює та служба, що при кордоні. Звідси й назва «Прикордонна». З цієї оглядової вежі видно весь державний кордон і частинку Польщі також можна побачити.
Ой, Польща! Боже, яка радість! Це унікальні кадри спеціально для ТРК Львів. Зараз я стою на межі українсько-польського кордону. Ось вона. Вздовж державного кордону є смуга зораної землі. Це для того, щоб бачити сліди зловмисників, які незаконно хочуть проникнути в Україну. Це так звана заробка. Кожен прикордонник, який проходить повз контрольну смугу, залишає свою позначку. Незмінним та незамінним супутником прикордонника є собака. Чотирилапи маличку вчать винюхувати різні заборонені товари та речі на кордоні. Це Чак. Він вміє безпомилково визначити, чи везуть зброю у машині. Зараз побачимо, який він вправний у своїй роботі. Бачите? Пістолет. Молодець, він знайшов його. Що воно таке, прикордонна служба України?
Це прикордонники, які вдень і вночі, зимою і літом охороняють державний кордон України.
Як вона працює?
Охороняємо безпосередньо зелений кордон. Також здійснюємо пропуск осіб та транспортних засобів через державний кордон з метою виявлення наркотиків, порушників, зброї та інше.
Ви охороняєте кордон, а чи часто в Україну хочуть потрапити незаконним шляхом?
Так були. До речі, нещодавно порушників затримали лише за те, що вони заснули на кордоні.
Яким має бути прикордонник?
Відважним, чесним та любити свою службу.
Чи є ваша робота небезпечною?
Досить небезпечною, оскільки зловмисниками, які хочуть перетнути незаконно державний кордон, можуть виявитись навіть злочинці.
Ви вже все знаєте про прикордонну службу, тому сміливо можете кудись вирушати. І не забудьте розказати батькам правила перетину кордону. Юлія Маївка про прикордонну службу спеціально для студії «Рожеві окуляри». Програма «Рожеві окуляри» триває. І сьогодні ми говоримо про різні цікаві установи, організації, простіше кажучи, різні будиночки, в яких сидять дорослі і дбають про інтереси нашої держави і наші з вами.
А зараз хочу зробити невеличкий анонс. Студія «Рожеві окуляри» знову спробувала свої сили, але тепер уже на міжнародному телевізійному фестивалі «Дитятко». І нам вдалося пройти у фінал, тому просимо тримати за нас кулачки. А вже у наступній програмі ми розповімо вам усе детально. Сподіваємось на перемогу. А поки що наступний сюжет.
Оплески, спалахи фотокамер, червона килимова доріжка – це те, без чого зірки не можуть обійтися. Ми теж хочемо відчути себе зірками, тому й вирішили зробити цю голлівудську вечірку. Хай тепер вони нам заздрять. Нагадаю, студія «Рожеві окуляри» та Fashion Club організували рожевий модний клуб для маленьких шанувальників класних вечірок. Щомісяця відбувається феєричне дійство, яке неможливо пропустити. Для нас є ще одна нагода зустрітись, весело погомоніти та гарно провести час на цих вихідних. Адже ми їх чекаємо аж весь тиждень. Цього разу ми потішили вас та себе святом музики, веселощів, тому гарний настрій гарантуємо. Без чого ще не можна уявити Голлівуд та зірок? Так, так, без алеї зірок. У нас вона теж буде, тому я й кажу, що кожен відчує себе справжньою зіркою. Зірки зроблені нашими руками, кожна є особливою та іменною. Також для наших гостей є дуже смачний сюрприз – цей тортик. Дякую. Всі зірки мріють отримати Оскар, а ми ні, бо ми вже його маємо. Оскар отримали найкращі актори за роль у казці про ріпку. Тобі подобається вечірка?
Так, звичайно, тут весело. Мені дуже подобаються різні ігри.
Класна вечірка.
Тут дуже цікава музика, і ми всі танцюємо і веселимося.
Як тобі вечірка? Що ти побажаєш Pink Fashion Club?
Я побажаю, щоб вони організовували більше таких класних вечірок.
Все колись закінчується, навіть добре. І наша вечірка теж підійшла до кінця, але приємні спогади і яскраві фото залишаться з нами.
Інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри» триває. І зараз настав час розповісти вам про ще одну установу, чи швидше про службу, яка оберігає наш з вами спокій на дорозі. Державна автоінспекція. Так, це вони зупиняють автомобілі, які порушують правила дорожнього руху. А ще вони можуть вас оштрафувати за перевищення швидкості, якщо ви будете бігати по тротуару. Що з цього правда, а що ні, дізнаєтесь.
Я затятий велосипедист. Чи є я учасником дорожнього руху? Чи повинен знати я правила на дорозі? Зараз все дізнаємося про службу, яка контролює порядок на дорозі. Державна автомобільна інспекція, скорочено ДАІ. Про транспорт ми вам вже розповідали, а сьогодні розкажемо про установу, без якої рух на дорозі просто неможливий. ДАІ для водіїв звучить страшно, але насправді ця інспекція дуже важлива для них і для пішоходів. ДАІ контролює, що всі на дорозі дотримувались правил дорожнього руху. Уявіть, якщо всі їздили як заманеться, це ж був би хаос. Існує система штрафів для учасників дорожнього руху ПДР. Це так скорочено в Державтоінспекції називають правила дорожнього руху. Чим небезпечніше порушення зробив водій чи пішохід, тим більший штраф. І як працюють державтоінспектори, за що можуть оштрафувати, зараз дізнаємось.
Працівники Державтоінспекції здійснюють нагляд за дорожнім рухом, слідкують, як водії, пішоходи, водії мотоциклів, скутерів, щоб не порушували правил дорожнього руху та не створювали перешкод чи небезпеки на дорозі.
Які правила порушують найчастіше?
Пішоходи переходять проїзну частину в недозволеному місці. Водії порушують правила швидкісного режиму. Водії моторолерів дуже рідко вдівають шолом безпеки, що це є їхня гарантія на життя і збереження здоров'я.
Я велосипедист. З якого віку я можу їздити по дорозі?
14 років це є на велосипеді, з 18 років ви можете їздити на автомобілі, коли будете мати відповідне посвідчення водійське.
Тепер, будь ласка, кілька настанов для найменших учасників дорожнього руху.
Просимо дітей бути максимально обережними на дорозі, а також дотримуватися правил дорожнього руху. Ось Захар їде порушник.
Доброго дня вам, старший сержант міліції Хомі.
Доброго дня.
Пані, порушуєте правила дорожнього руху. Зокрема, керуєте транспортним засобом непристібнутим паском безпеки.
Точно, я вибачаюсь.
Чим порушуєте правила дорожнього руху пункту правил 2.3в статті 121 частини 5 Адміністративного кодексу України. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію для складання адміністративного протоколу.
Прошу.
Можна, пройдіть з нами, складемо вам адміністративний протокол. Так, на вас буде складено адміністративний протокол за дане правопорушення в розмірі від 51 до 85 гривень. Зрозуміло вам?
Зрозуміло.
15-денний термін оплатити. І квитанцію залишайте в себе. Все, щасливо вам дороги.
Дякую. Дякую, вибачайте.
Щасливо вам.
До побачення. Я впевнений, що батьки вас навчили правильно переходити дорогу, але я нагадаю, що переходити можна тільки на зелене світло або на пішохідному переході. Залишається почекати кілька років, купити права. Я сказав купити права! Про гурток автомоделювання я вам вже розказував. І всі правила вивчив. Залишається тільки почекати кілька років і отримати права, а потім позичити в батька машину. А поки що катаємося на велосипеді.
One way or another, I'm gonna see you. I wanna meet you, meet you, meet you, meet you one day. And maybe next week, I'm gonna meet you. I'm gonna meet you. I'll meet you.
З вами був Захар Чижмар. До наступного ефіру. А може зустрінемось десь на дорозі? Побачимось!
Ви на місці? От і добре. Нікуди не йдіть. Зараз настав час розкрити одну з таємниць нашого міста. Звідки беруться маршрутки? Хто їм говорить, куди їхати? І що найважливіше, де вони, коли потрібні? Наші журналісти знову завітали до Львівської міської ради у транспортний відділ. Отам все і дізнались. Дивіться і батьків покличте, буде цікаво.
Привіт, мене звати Наталя Донченко. Будемо знайомі. Сьогодні ми поговоримо про транспорт у Львові. Трамваї, тролейбуси, маршрутки. Я думаю, що ви знаєте всі ці різновиди транспорту. Але чи коли-небудь ви задумувались, як вони працюють? Чому їздять тільки у цьому напрямку, а, наприклад, не в іншому? І хто складає всі ці розклади та маршрути? Добрий день, як ви думаєте, чи складно Добрий день, як ви думаєте, чи складно складати маршрути нашого міста?
Добрий день. Так, я вважаю, що складно.
А як ви думаєте, хто їх складає?
Це чиновники нашого міста. Ну, тобто, це велика відповідальність, це займає багато часу і це є важко, дуже важко.
А як ви думаєте, хто складає?
Я думаю, що складають логісти, диспетчери, можливо, залучаються якісь науково-дослідні інститути, які залучають якраз спеціалістів, які якраз і досліджують не тільки інфраструктуру доріг, але і житлову промислову інфраструктуру, і якраз враховують всі ці фактори.
Пасажиром бути добре, сидиш чи стоїш та їдеш. А от допомогти пасажиру доїхати з точки А у точку Б вже, погодьтеся, складніше. Для цього у Львівській міській раді існує управління транспорту та зв'язку. Пане Олеже, чим саме займається управління транспорту та зв'язку?
Ну, в першу чергу, управління транспорту та зв'язку займається організацією перевезень громадським транспортом в місті Львові. Мається на увазі трамваями, тролейбусами та автобусами. Крім того, на рахунок зв'язку це погодження дозволів на встановлення тих чи інших ретрансляторів.
Звичайно, тут немає чарівника, який бавиться іграшковими трамваями, а потім перетворює їх у реальні. Все тут набагато складніше. І час від часу допомога чарівника не завадила б. А хто саме придумає ці маршрути?
Ну, маршрути придумуються на основі пасажиропотоків, які, в принципі, визначаються від місця проживання, це місце роботи, місце навчання, якісь притягуючі об'єкти, як, наприклад, Кінг-Крос Леополіс, Епіцентр чи будь-які інші об'єкти. І тільки на основі, скажімо, потреб трансферу з одного району міста в інший і продумуються ці маршрути.
Тут вирішують багато важливих транспортних питань, складають маршрути, спілкуються з перевізниками і приймають скарги невдоволених пасажирів.
Невдоволених громадян, які користуються транспортом, немало. Якщо проблема є дуже серйозна, маршрут можуть змінити або звільнити з роботи водія. Звичайно, якщо він не виконує свої обов'язки. Одним словом, ви мене зрозуміли. Якщо якісь проблеми з транспортом, вам сюди. Я маю на увазі серйозні проблеми.
Скаржиться, буває, на паління водія, скаржиться на те, що водії відмовляють в перевезенні пільгових категорій населення, хоча це прописано в чинному законодавстві.
У більшості маршруток, трамваїв і тролейбусів встановлені GPS-навігатори. Вони контролюють час прибуття, зупинки і, що найважливіше, за їхнім рухом можуть стежити у транспортній установі. Ну і що особливого, скажете ви? Але дещо таки є. Навігатори допомагають нам, пасажирам. Якщо водій щось порушує, довго стоїть на зупинці, їде не туди, де треба. Його роботу бачать на загальному комп'ютері, і тоді у цього пана серйозні проблеми. Wi-Fi, який тут є, робить життя розумніше. Що я не плела? Давайте поговоримо про щось приємне, наприклад, про Wi-Fi, ще й безкоштовний. Буває довго і нудно їхати у трамваї, а Wi-Fi, який тут є, робить життя веселішим та цікавішим. Так, де тут у нас сторіночка рожеві окуляри? О, знайшла. Тепер можна їхати. А ще установа, у якій ми сьогодні побували, вирішує, як об'їжджати вулиці, якщо ремонтують дороги, або взагалі перекривають рух на якійсь ділянці.
Open me up and you will see I'm a gallery of broken hearts. I'm beyond repair, let me be. And give me back my broken heart.
Що, переконалися, що не все так просто у транспортному житті? Головне, щоб маршрутки, трамваї та тролейбуси доїхали вчасно, а все решта проїдемо, правда? Па-па!
Wanna know today, know today, know today, know that maybe I will be okay.
Ну от і все. Ні, на сьогодні все. І так недобре. Не знаю, як з вами прощатись так, щоб не було сумно. Знаю, ми не будемо прощатись. Наступних 7 днів ви просто пишіть нам на електронну адресу, переглядайте нові відео на Ютубі. Долучайтесь до наших груп у Контакті та Фейсбуці, і тоді ви завжди будете дивитись на світ разом з нами крізь рожеві окуляри. З вами була Юлія Маївка. Па-па!
Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.